Шановні учасники конференції, як відомо, нещодавно головою Ради ректорів Черкаського регіону обрано нашого ректора Олександра Володимировича Черевка. Тому цілком логічно буде надати слово першому заступнику голови Ради ректорів Черкаського регіону, кандидату психологічних наук, нашому випускнику, ну, власне кажучи, директору економіко-правового коледжу Черкаського Миколі Петровичу Зажирку.
Дякую, шановні учасники сьогоднішньої знакової юбілейної конференції, яка присвячена дев'яносто п'ятиріччю створення такого чудового, знаного не тільки на Черкащині, в Україні і за її межами Національного університету імені Богдана Хмельницького. Маю велику честь і приємність сьогодні виступити перед вами, як уже сказав Анатолій Юзефович, як випускник сімдесятого року. Це вже пройшло сорок п'ять років з того часу, як я навчався в цьому навчальному закладі. Шановні учасники конференції, ми знаємо, що університетська освіта має багатовікове коріння на всіх етапах свого становлення і розвитку. Починаючи з дискусій середньовічної схоластики і плекаючи європейське відродження, університети завжди були і є центром пошуку істини, навчання і повчання. В Великій хартії університету підкреслюється, що університети – це є не лише центри культури, знань, досліджень, вони мають виконувати почесну місію розповсюдження знань серед нових поколінь. І якраз Національний університет імені Богдана Хмельницького відповідає цьому статусу, який вирішує триєдине завдання, розвиває науку, відповідає цьому статусу, вирішуючи всесторонню місію навчання і підготовки спеціалістів і збагачує духовне життя нашого Черкаського краю. Ще в часи педагогічного вузу, як відмітив уже Василь Миколайович, як він тоді був на перший погляд провінційний інститут, Це чотири десятиліття тому на-, назад мав уже чіткі наукові позиції і досягнення в біології, математиці і мовознавстві. Запорукою наукових досягнень університету є послідовність і стабільність його розвитку. Свідченням цього є окремі штрихи його клопіткої роботи. Кожен із восьми науково-навчальних інститутів має свою і-, історію, яка формувалася і збагачувалася роботою провідних кафедр. Підготовка науковців, аспірантів-біологів вже здійснювалася в сімдесятих роках минулого століття. Це були лише невеликі наукові дослідження, а зараз навчальний заклад має, якщо я не помиляюся, двадцять, з двадцяти дев'яти спеціальностей аспірантуру, з десяти спеціальностей докторантуру, має чотирнадцять наукових шкіл, про які говорив Василь Миколайович, має дванадцять спеціальних науково-педагогічних видань і має п'ять спеціалізованих вчених рад. Послідовність науковій роботі вишу сприяла тому, що саме Черкащина стала центром різносторонніх наукових досліджень, актуальних проблем фізики твердого тіла під керівництвом професора Андрія Михайловича Гусака, квантово-хімічних досліджень під керівництвом професора Бориса Пилиповича Мінаєва, багатовекторної педагогічної школи Олександра Антоновича Захаренка. Наступний приклад стабільності і послідовності є зв'язок з вишами інших країн. Я пам'ятаю, коли я ще був студентом, ми мали гарне спілкування з Бидгощським, Бидгощською вищою педагогічною школою, яка на протязі багато, багато десятиріч якраз і підтримувала ці такі тісні або щільні зв'язки з цим вищим навчальним закладом. То були тільки певні паростки такої дружби. А сьогодні даний університет імені Богдана Хмельницького має зв'язки з п'ятдесят одним вищим навчальним закладом з двадцяти двох країн. Постійний і безперервний розвиток підтверджують і творчі колективи, які радують своїми досягненнями не один десяток років, такі як уславлений ансамбль «Черкащанка», якого колись я теж був учасником. Да.
Тоді керувала цим ансамблем була Єлена Григорівна Тканко. Ну і, звичайно, сьогодні вже нема. Но Валентин продовжує цю гарну школу, і сьогодні ми дійсно бачимо, як тільки які концерти відбуваються в нашому місті, то це виступає заслужений, будемо сказати, ансамбль <clears throat> «Черкащанка». Обростаючи педагогічним досвідом, науковими досягненнями, університет по праву займає в нашому регіоні місце старшого вчителя серед вищих навчальних закладів ланки коледжів і технікумів. Сьогодні в двадцяти одному вищому навчальному закладу першого-другого рівнів акредитації працює від двадцяти до п'ятдесяти відсотків випускників нашого університету імені Богдана Хмельницького. Навіть в тому закладі, який я очолюю, то п'ятдесят відсотків викладачів якраз становлять випускники нашого університету, із них п'ять кандидатів наук, якраз випускники теж цього ж навчального закладу. Значна кількість викладачів коледжів і технікумів в університеті отримали звання магістра педагогіки вищої школи. Постійним є участь викладачів університету в науково-практичних конференціях і семінарах педагогічних колективів технікумів і коледжів. Їх лекції, тренінги збагачують роботу наших викладачів інтерактивними методами навчання, новими знаннями про наукові розробки в педагогіці і методиці викладання. Кафедри, аудиторії університету завжди відкриті для стажування наших викладачів, відвідування лекцій досвідчених педагогів професорсько-викладацького складу, участі в семінарах з педагогіки і методики викладання. Університет є духовним центром нашого регіону. Нові розвідки про наукові розвідки про видатних земляків, дослідження літературної спадщини наших відомих митців художнього слова, героїчних сторінок історії і видатних постатей збагачують світогляд не лише нашої молоді, а й пересічного черкащанина. Система кабінетно-музейного навчання дає можливість збирати і зберігати історичні артефакти, зразки національної самобутності і творчості, навчати в своїх світлинах не лише студентів, а вчителів шкіл, учнів старших класів, студентів інших навчальних закладів. Шановні друзі, я хочу побажати сьогодні всьому науково-педагогічному колективу університету Нових наукових досягнень, зростання усіх складових навчально-виховного процесу, інноваційного навчання, креативних студентів, творчої злагодженості і особистого всім щастя. Дякую.
Спасибі, Микола Петрович.